Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні в ремонті роздатка ем те зе. Трактор одробив дуже багато. Працював в воронки, як казав хазяїн, дві тисячі шостого року. І оце, ну, перший раз вона розбиралась. У неї був м, причина, чого вона приїхала, ну, вибиває. Не, не можна вже рукою вдержати передок, вибиває, гарчить. Сама більша біда, що була, це розкручені гайки на валу. На цьому валу розкручені гайки. Послаблені, скажімо так. Подшипники всі розбиті. Гольчатий висипався. Ті теж шатаються. І плюс, що вони крутились у корпусах. Це ми все діло виправимо, зберемо. Так, ой. Оця муфта роликова теж під заміну. Получилось, що зробило велику градацію і на оці втулки, і на роликах. Оцю втулку я вирівняв. Тепер вона ідеально по площині. Набрав ремонтні ролики, вони трошки товщі. Ну і тепер вона працює навіть без пружинок. В цю сторону вона працює, а в цю вже ні. От так вона має працювати в автоматі. Отакі шайби були поломані. Ход у неї був оцього, оцієї шестерні сантиметр. Туди-сюди. Ну, вона вже не могла апріорі працювати. Розбитий був дуже корпус включення-виключення. Те я вже розройберив. Вал розпресував, наварив, проточив нове кільце. Тут також шаталося в оцьому. Наварив, зробив трошки товще, щоб з отим ніяких маніпуляцій не проводить. Воно плотненько, я його попробував пресом надавив, тобто воно сідає на своє посадочне і буде гуд.
Сальничок замінив. Буде стоять імпортний. Вони ходять досить таки непогано. Так, ну і всі підшипнички триста шість, триста п'ять, сто п'ятнадцять. І ці гольчаті, вони всі новенькі. Ну, в принципі, все буде у допусках і буде працювати. Так що я зараз збираю. Уважно дивимося на оці шплінтики, вони повинні бути тоншим до ролика. Бо коли виходить тоншим до пружини, то пружина неадекватно стає у своєму посадочному місці, і тоді вони... Тут було набрато як хочеш. Один так, другий так. Ну і виходить, що воно портить ролики тоді. Таку градацію робить, і воно все, воно вже працювати не буде. Все, я зараз збираю його. Я розумію, що багатьом хотілося б подивитися, як воно збирається. Ну, багато моментів, руки в маслі, включив, виключив, воно не годиться. Пишемо коментарі. Всім пока.